Біткоїн і весь крипторинок учора зазнали помітного відкату. Саме тому сьогодні у відео нам потрібно обговорити, що ж насправді стало причиною цього, адже зараз є кілька факторів, на які майже ніхто не звертає уваги, але які надзвичайно важливі і дійсно все пояснюють. Крім того, ми поговоримо про, ймовірно, найбільшу помилку, яку допустив інсайдер. І я маю на увазі не його величезну лонг-позицію по Ethereum, яка зараз майже на 50 мільйонів доларів у мінусі. Тож обов'язково дивіться відео від початку до кінця, адже це ви точно не захочете пропустити. І на цій ноті щиро вітаю вас знову на моєму каналі. Мене звати Наталя. Я щодня приношу тобі найсвіжіший контент про криптовалюти. Підписуйся на мій канал, вмикай дзвіночок і не забудь поставити лайк. Тоді я пропоную одразу перейти до справи і поглянути на ціну біткоїна, де ми вчора побачили справді значний обвал з майже 90 тисяч до 85 тисяч доларів, що, звісно, призвело до того, що й альткоїни зазнали серйозних втрат. Я маю на увазі, якщо зараз подивитися на весь ринок, то це справжнє море червоного, окрім Піпін, але це вже інша історія, бо там люди скупили понад 80% пропозиції і штучно відняли ціну, щоб заробити мільйони на фінансуванні. Але як саме це працює, я із задоволенням поясню вам іншим разом, якщо вам це цікаво. Весь інший ринок, безумовно, у кривавому мінусі, тому я б сказав, давайте одразу подивимось, у чому ж причина цього справжнього кровопролиття. Адже є кілька факторів, на які ми сьогодні подивимось детальніше. І щоб з'ясувати, хто або що винен у цьому кровопролитті, нам достатньо просто поглянути на цей 30-хвилинний графік. Подивіться, о котрій саме годині почалося це падіння. А саме все це почалося рівно о 15:30 за німецьким часом, що, як багато з вас вже напевно знають, є часом відкриття американської сесії, тобто відкриття ринків США. І саме тоді все знову почалося з величезного розпродажу. І виглядає на те, що наші старі продавці або, можливо, якась група продавців знову почали активно продавати. Ми ж кілька тижнів тому вже детальніше розглядали часи відкриття ринку, де можна було побачити, що майже у всіх випадках рівно о 15:30 спостерігався величезний тиск продажів. І саме це тоді так сильно тиснуло нас вниз. І лише коли ми побачили, що тиск продажів о 15:30 більше не виникає, саме тоді ми змогли сформувати гарний відскок. І все це зараз дуже добре співпадає з тим, що ми нещодавно знову побачили, що індекс Coinbase Premium знову став червоним. Він показує різницю між спотовою ціною на Coinbase і спотовою ціною на інших біржах. І якщо цей індекс знаходиться в червоній зоні, тобто є негативним, то це зазвичай означає, що тиск продажів на Coinbase, тобто переважно з боку США, значно вищий, ніж на інших біржах. Що цілком логічно, адже ми вже раніше з'ясували, що ця група або ця ідентичність, схоже, повинна дотримуватися певних регуляторних вимог і може продавати лише під час робочих годин американських ринків. Тепер питання в тому, що ми припускали, ніби вони вже припинили продавати, бо ми спостерігали менший тиск продажів саме під час відкриття ринку.
Але якщо ми зараз подивимося, що вчора знову опублікував Майкл Сейлор, то побачимо, що він написав, що минулого тижня вони купили біткоїнів майже на мільярд доларів, і також тижнем раніше. Адже тоді Сейлор також повідомив, що вони купили біткоїнів на мільярд доларів. Що, власне, і пояснює, чому біткоїн так сильно себе проявив, адже мільярд доларів, які Сейлор викинув на відкритий ринок, зміг поглинути чималий тиск продажів. З одного боку, це дійсно певною мірою бичачий сигнал, бо приємно бачити, що Сейлор, незважаючи на ризик бути виключеним з MSCI і попри слабкість біткоїна, все ще здатен знаходити гроші. З іншого боку, це не так же й сильно, що біткоїн майже не зрушив з місця, хоча він і закинув стільки грошей на ринок. І якщо я зараз подивлюся на відкриття ринку, то мене б зовсім не здивувало, якби в найближчі тижні ми побачили, що він оголосить, цього разу він купив значно менше або, можливо, взагалі нічого не купив. Отже, з одного боку, у нас є величезний продавець, який завжди починав продавати біткоін під час відкриття американського ринку. З іншого боку, маємо ще й той факт, що наприкінці року ми й так спостерігаємо підвищений тиск на продаж через так званий податковий збір – tax harvesting. І саме тоді цілеспрямовано продають позиції, які наразі у збитку, щоб зекономити на податках. Тобто, якщо спростити, припустимо, ви заробили мільйон доларів прибутку, скажімо, на золоті, але зараз у вас мільйон доларів збитку по біткоїну, то наприкінці року ви можете зафіксувати цей мільйон збитку, продавши біткоїн, і тоді не доведеться платити податки з вашого прибутку. Це цілком логічно, навіть якщо ви й далі залишаєтеся оптимістично налаштованими щодо своєї позиції. Тобто ви продаєте наприкінці року, а потім одразу на початку наступного року знову купуєте. Це часто призводить до того, що наприкінці року ми спостерігаємо певне зниження, а вже на початку нового року ціни зростають і можна побачити посилений купівельний тиск. До цього, звісно, додається ще й загальне ребалансування портфеля на четвертий квартал і кінець року. Особливо це стало ще важливішим зараз, коли минулого тижня ми боролися з річним відкриттям. Бо уявіть собі, якщо ви хедж-фонд чи щось подібне, і ваші бонуси залежать від результатів, то ви, звісно, одразу продаєте свої біткоїни, щойно ми трохи перевищуємо річне відкриття, щоб показати певний позитивний баланс. Так ви зможете наприкінці завжди показати, що ваша угода була прибутковою. Отже, це також створює тиск на продаж у цій точці, який у жодному разі не варто ігнорувати. Але справа в тому, що податковий збір і ребалансування портфеля стосуються не лише біткоїна, а й традиційних ринків, де ми, як вже казали в останніх двох випусках, також спостерігали досить помітне падіння, що зрештою теж не пішло на користь крипторинку. Втім, тут варто зазначити, що, можливо, ми навіть можемо побачити невеликий промінь надії, Адже статистично з 1950 року, тобто вже понад 75 років, ми спостерігаємо на S&P 500, що приблизно 15 грудня ми знаходимо дно, а потім починається так звана різдвяна раллі. До речі, це те, що ми неодноразово спостерігали і на крипторинку. Але, звісно, є ще одна річ, яка зараз викликає певну паніку на ринку та тиск на продаж. І це, звичайно, рішення щодо відсоткової ставки Банку Японії у п'ятницю, де ми на Polymarket можемо побачити, що з майже 100% ймовірністю ставки піднімуть на 25 базисних пунктів. Ми вже не раз обговорювали на цьому каналі так званий Yen Carry Trade і його наслідки. Якщо ви вже не пам'ятаєте, що це таке, напишіть мені про це в коментарях або приєднуйтесь до нашого телеграма, там я зможу детально все пояснити, адже сьогодні хочу зосередитися саме на головному. Адже суть у тому, що якщо зрозуміло, що ставки будуть підвищувати, то так само зрозуміло, що ринок захоче це врахувати у цінах. І якщо подивитися, що відбувалося з біткоїном під час останніх підвищень ставок Банком Японії, то можна побачити, що ми впали майже на 31%. Тут це було 26%, а тут також 23%. Тобто всі ці події були суттєво негативними для ціни біткоїна. І до цього додається ще й те, що справа не лише у самому Yen Carry Trade, адже Банк Японії, ймовірно, вже з січня вперше почне просто розпродавати свої ETF-активи, що дійсно є величезною зміною на ринку, адже досі вони були одним із найбільших покупців ETF у світі. Хоча треба зазначити, що якщо вони дійсно будуть продавати з тією швидкістю, з якою планують, то на повний розпродаж усіх активів знадобиться цілих 112 років. Адже їм, звісно, теж зрозуміло, що вони не можуть обвалити ринок, бо тоді й самі зазнають збитків і цим ослаблять економіку. Звучить, звісно, не надто обнадійливо, хоча варто зазначити, що останні рази, коли ми бачили сильну корекцію через Банк Японії, це завжди відбувалося на локальних вершинах. А зараз ми вже і так досить суттєво скоригувалися, тому я особисто не очікую, що ми впадемо ще на 20-30% вниз. Втім, можна побачити за всіма цими різними факторами, що на біткоін зараз дійсно чиниться чималий тиск на продаж. Тож не дивно, що Герріт, наш Hyperliquid Whale, зараз просто має збитки на майже 50 мільйонів доларів. І навіть якщо це загалом для його портфеля не так же й багато, бо не варто забувати, що лише біткоїнів у нього ще на добрі 3 мільярди доларів і близько 4,5 мільярдів доларів в ефіріумі на споті, це все одно надзвичайно велика сума і може стати величезним ризиком, якщо він вирішить закрити цю позицію. Адже тоді всі копітрейдери теж почнуть продавати, а ще й сама позиція вже настільки велика, що її закриття однозначно вплине на ринок. Єдине хороше в цій ситуації – це те, що кілька днів тому він перевів ще близько 400 мільйонів доларів у біткоїнах на інший гаманець. Ймовірно, це просто гроші, які він хоче використати, щоб у разі великої ліквідаційної каскади чи ринкового руху просто додати маржу й уникнути ліквідації. Хоча все це, звісно, лише мої припущення. Звісно, я не можу стверджувати це на 100%, Але, на мою думку, така поведінка цілком логічна. У будь-якому разі я можу собі уявити, що його межа болю в цій угоді настане не раніше, ніж при втраті приблизно 90-100 мільйонів. Тобто це ті гроші, які він заробив лише за останні місяці на трейдингу. Тобто це просто гроші, які він зробив лише за останні місяці завдяки трейдингу. Мабуть, кожен із вас це знає. Якщо ви щойно, скажімо, заробили $1000 прибутку, то втрату в 500 євро можна пережити досить легко. Але якщо ви ще не отримали жодного прибутку і вже маєте мінус 500 євро, це вже справді боляче. І все ж, ймовірно, найбільшою помилкою цього кита було те, що він відкрив лонг на біткоін і Солана, адже до цього всі спекулювали, яке інсайдерське знання він, можливо, має щодо Етеріум, через що всі були надзвичайно оптимістично налаштовані щодо Етеріум, і саме тому ми й побачили таку сильну перевагу над біткоін. Але коли він відкрив ще дві інші позиції, багатьом стало зрозуміло, що він загалом просто налаштований оптимістично. І з того часу його позиція по Етеріум постійно йде в мінус, хоча, звісно, у нього достатньо грошей, щоб і далі її тримати. Але напишіть мені в коментарях, як ви думаєте, що відбувається з цим інсайдерським китом, і чи очікуєте ви особисто, що в найближчі дні ми ще побачимо Санта Релі, чи, можливо, ви вже зовсім втратили на це надію. А на цьому ми вже підходимо до кінця відео. Сподіваюся, тобі сподобалося. Постав мені вподобайку і побачимось наступного разу.